Так, слухаю уважно.
Мене звуть Світлана, я представляю Полтавську філію Суспільної служби і проєкт наш «Перші кроки незалежності України. Свідчення полтавців». Нам відомо, що ви відомий художник, і, як знають люди, художники дуже творчі і, можливо, іноді інакомислячі люди. Як вам запам'яталося перше святкування річниці Полтавської битви?
Святкування.
Якої з них? <laughs> Річниць було багато.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят
вісімдесят
О,
дев'ятому році.
дев'ятий, так?
<laughs> це друге діло.
І чи взагалі для вас це є святкуванням, чи, можливо, якось по-іншому ви б його назвали?
Це не трагедія.
Ні, це, звичайно, дата, яка, на мою думку, мусить відзначатися. Відзначатися мусить, тому що е, українські козаки брали з однієї сторони і з іншої сторони.
Як трагедія.
Я думаю, що е, ми як акт примирення між тими українцями і тими загиблими мусимо е, цю дату відзначати. Ось. І я думаю, що, е, звичайно, українці, які брали е, участь у цій бійні на боці Петра, вони думали, що вони е, виступають за краще життя для України. Ось, а не за її підкорення, так би мовити, занищення її. Але от так склалася ситуація, і таке було діло. Взагалі-то, до, знаєте, до мертвих воїнів, я думаю, що Наполеон найкраще виразився. Він сказав, всіх загиблих треба ховати з однаковими почестями, що наших, що наших ворогів. Тому що мертвий ворог є просто мертвий солдат. І ми повинні віддати йому шану. І французи ховали однаково всіх. Оце як битва закінчувалась, вони ховали однаково всіх. Не було такого, що ворогів покидали, а своїх поховали. Ось. Але в вісімдесят дев'ятому році саме відзначення чим запам'яталось? Справа в тому, що тоді така організація «Молода Росія», ось вона мала потішний полк, такий, який мав однострой часів Петра. Ось, і вони марширували, ну, коротше, слава руському оружію, одним словом, пропагувалася. І вони мали намір у Полтаві зробити такий хід через всю Полтаву, цим пол, приїхати полком в одностроях, оцих петрівських, під, під барабанний бій пройти через Полтаву. Ось, але е, У нас вже йшли такі е, бурхливі досить події революційного характеру, можна сказати, проводилися вже е, багатотисячні мітинги, і вони приїхали групою, щоб подивитися ситуацію тут, тому що е, їм були, е, сказали, що тут є неформали і треба з ними якось узгоджувати цю ситуацію. Ми дізналися, коли вони мусили приїхати, їх приїхав вагон. В московському поїзді їх був просто цілий вагон. Ми зібрали людей, людей було десь, ну так, не, не дуже багато, ну чоловік п'ятсот було біля південного вокзалу. З прапорами синьо-жовтими, все мусить як бути, значить, два автобуси їх зустрічало. Ми зробили до цих автобусів такий, як зараз сказали, ото, виходили як з цього затоні, як вони називаються?
Коридор. Коридор.
Коридор, так, коридор. Зробили такий коридор для них. І, ну і коли вони йшли, то ми відповідно скандували геть москалі там і так далі. Ось вони з переляком пройшли через цей стрій і поїхали на поле Полтавської битви. Ну і там я був, Зоя, ти була, не пам'ятаю, Кольчинський був.
Ні, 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 ні.
Коротше, нас було так чоловік до десяти.
Це вісімдесят восьмий саме.
І ми поїхали, щоб там прямо в музеї провести з ними переговори. І ми їм сказали, що ми категорично проти цього в даний момент. Тому що, допустимо, в принципі, під час відзначення там якоїсь роковин чи щось в нормальній державі це б могло б відбуватися цілком. Тобто, що були з одного боку там козаки наші в одностроях на конях, які хай би пошвендяли тут москалики, нічого страшного. Воріженьки, як на Україні кажуть.
Нічого їм швендять по нашій голові.
Ось. Але на той час ми сказали, ні в якому разі це не може бути, тому що будуть сутички. Будуть сутички і людей не, не, не втримати. Так, такий був настрій.
Як ви зуміли їх переконати в цьому?
Ну, я думаю, що та зустріч на вокзалі їх переконала була відразу.
Вони, вони самі побачили.
Так.
А як українська громада ставилася до відзначення в вісімдесят дев'ятому події?
Та українська громада дивилася оце, що ми тут витворяємо, так, знаєте, з відкритим ротом просто. Тому що позиції в української громади в Полтаві тоді ще не було, можна сказати, такої загальної позиції. Але от, е, позиція активу, можна сказати, була. Ну, так. Там, там, до речі, приїжджало з ними телебачення, і е, з центрального телебачення була група, е, які брали в мене інтерв'ю в Москві в цьому ж вісімдесят дев'ятому році, в січні. Е, е, там відбуло, відбувалася установча конференція антисталінського історико-просвітницького товариства «Меморіал».
Меморіал.
Ось, там це надзвичайно така була подія. Ну, ну, люди, знаєте, там був Андрій Дмитрович Сахаров, там був Євтушенко, Вознесенський, Коротич, ну, коротше, просто ціла когорта людей таких дуже відомих. І я брав там участь і виступав там. І після виступу у мене брали інтерв'ю. І, і там під час самого виступу більша частина зала сприймала мене добре. Але була група з Харкова, до речі, з Харкова, свої, так би мовити, які там кричали на мене бандеровець. От так, да, <laughs> да, да.
А ось коли святкували трьохсотріччя з Дня Полтавської битви, то, як я знаю, влаштовували ну, таке цікаве дійство, відтворювали тогочасні
Петлюрівець. Так.
Отож вони і в вісімдесят
події.
Так.
От як, на вашу думку, чи вдалося їм це зробити?
дев'ятому хотіли це саме зробити.
Ні, да, ну, під, під час трьохсотліття там же ж з Росії не було. Там це, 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 так, це організовувала е, наш цей історичний клуб.
Ну, українці влаштовували. Угу.
Там Олекса Олекса робив це із Києва, прізвище забув. Руденко.
Угу.
Ось він якраз займається таким історичним клубом, оце по відтворенню таких речей. І вони ж кожен рік проводять дуже багато м, таких реконструкцій.
Реконструкції.
Вони і у Франції там проводять битви, різні, в Німеччині, так, різних битв.
В Німеччині, так.
Це, це люди дуже унікальні.
А чи вдалося їм відтворити, як на вашу
Дуже. Ну, в певній мірі. Звичайно, там же ж битва не відтворювалася в повному масштабі, скажімо так, тому що це тисячі людей треба. А їх було тут десь біля двохсот чоловік всього. Ось. Але це було дуже, це було дуже видовищно. Розумієте, це цікаві дуже речі, тому що надзвичайно яскрава форма. Вони ж як півні роз, розукрашені, оці воїни були там, червоні там штани, зелені камзоли, в того сині там. Ну, дуже, дуже яскраве таке дійство. Це, це цікаво дуже. І це треба робити. В історичному аспекті не святкувати, звичайно.
А тільки не святкувати.
Але от як реконструкція битви, справа в тому, що е, я вважаю, ми для того, аби розвивати в Полтаві туризм, ми повинні використовувати все. І є речі такі, якщо я, наприклад, категорично проти пам'ятників Леніна, тому що, по-перше, це анті, антимистецькі витвори, це бовдури. Їх називають бовдури серед художників. Бовдур Леніна. Ось. І е, тому я був надзвичайно радий, коли в Полтаві цей бовдур ухнув був, я там поряд стояв, він був як гепнув, я був дуже радий.
Да. Я, я пам'ятаю, колись, колись їхав з Настею, <laughs> у нас Настя доця зараз навчається в Києві, дев'ятнадцять років. А я їхав, вона маленька була. Ну, я зайшов в тролейбус, е, на руках її тримав, а якась жіночка сидить така старшого віку. Давайте я дітку вашу подержу. Кажу, нате, вона взяла. І якраз ми їдемо з центру на Леваду, і тут пам'ятник. А вона Насті каже: девочка, а кто это? Ты знаешь, кто это? А вона так головою. А кто это? Вона: Бовдур. А я: девочка, девочка, кто тебя этому научил? Вона каже, тато. <laughs>
Вибачте, що я вас переб'ю.
Так.
Хотілося б ще спитати, от, тоді, в вісімдесят дев'ятому і зараз, чи змінилося відношення людей до відзначення цього дійства?
Я думаю, що воно починає, починає мінятися. Я думаю, що якщо у нас буде розвиватися держава і суспільство в такому самому ключі, як це відбувається зараз, то дуже скоро ми будемо дуже спокійно це все відзначати. І є пам'ятники, розумієте, от пам'ятник так званий Слави, це прекрасний пам'ятник, чудовий. І він повинен стояти. Я коли чую таке знести все оце, що там було, це історія. Це історія, хай воно буде, воно прикрашає місто. Ми все повинні ставити те, що може наше місто прикрасити і, і залишиться пам'ятником, до якого будуть ходити туристи. У нас, наприклад, три роки в Києві, три роки вже, чи навіть більше трьох, стоїть Мазепа. Блискучий пам'ятник. Я вам відразу скажу, що в Полтаві тільки, можливо, пам'ятник Котляревського може з ним зрівнюватися за красою, тому що він, він з бронзи. І це мій е, дуже близький друг, скульптор робив, ось Білик Микола. Він, він прочеканив його весь, розумієте, з бронзи одлитий, і все оце гаптування на ньому дуже тонко прочеканено. Воно, він дуже красивий весь такий, ну шикарний пам'ятник. І стоїть, ми не можемо його в Полтаві поставити до цього часу.
А
Мамай проти, влада проти.
скажіть ще, будь ласка, таке.
Саша, а за хрест скажи козакам.
От в той час ви зуміли якби втихомирити той конфлікт, який міг би назріти, ось проводячи паралелі того час і зараз, як ми можемо досягти компромісу в конфліктній ситуації, яка відбувається зараз в нашій країні?
Я переконаний, що будь-який консенсус досягається тільки правдою. Тільки правдою. І все. Буде правда, буде консенсус. Буде брехня, не буде консенсусу. От хрест козакам стоїть, так? Коли прийняли рішення встановити пам'ятний знак якийсь в Полтаві козакам, загиблим в ті часи, тому що Петру Першому і е, славі руського оружія повно всяких пам'ятників. Там даже, де, де, де Петро Перший посидів, даже у нас пам'ятники.
Шведом від шведів.
Що тут сидів Петр Перший, то біля кондитерської фабрики, там що робити. Шведам від шведів, русським від шведів, шведам від русських. Все є, козакам нічого не було. Вирішили поставити, створили комісію, там біля двадцяти чоловік було. Ось. Мені також довелося бути членом цієї комісії. Було визначено так. По-перше, цей пам'ятник козакам, які загинули під час Полтавської битви. Крапка. Відповідно, такий повинен бути напис. Узгоджували комісію, там був і Степаненко, нинішній ректор університету, Петро Петрович Ротач, ну відомі дуже люди багато. Ось. І визначилися з написом. Козакам, які загинули під час трагічних для України подій тисяча сімсот дев'ятого року. А там що зараз написано? Усім загиблим козакам. По-перше, це русизм, які загинули. Загиблим немає українського слова. Це раз. І нема ж дати. Загиблим коли?
Ну да, коли, від чого?
У нас козаки були навіть під час Другої світової війни.
Да.
Були частини козацькі. Ну так це що, і цим, чи, чи як? Ми ж планували саме під той розроблено було, але оце, це було відверте свавілля Кукоби, благодійника такого. Це, це, це окрема історія Кукоба, звичайно, тому що я вважаю, що це, це був поганий мер Полтави. І нічого його було вихваляти, тому що от, от, от тією бульбою, наприклад, що він біля Котляревського поставив, він, він досягнув того, що наша площа, оця, яка була в ЮНЕСКО занесена серед історичних пам'ятників, як е, цілісний, от зверніть увагу, під яким е, написом, цілісний архітектурний комплекс в стилі російського класицизму. Кукоба і, і давали вісімсот, е, ну, на нинішні гроші вісімсот євро щорічно на підтримання, вісімсот тисяч євро на підтримання порядку. Тільки Кукоба цю бульбу поставив, його викреслили, бо воно втратило цілісний комплекс, вигляд, бульба виткнулась. Навіть підземний перехід той мог би існувати, аби не оця, бо його не видно, він, він не вторгається в архітектуру, а бульба оця вона ж виперлась і все.
Да, да. Сама бульб не повинно було.
Дуже вам дякую, було цікаво. Дякую.